Привіт-привіт! Сьогодні ми готуємо мойву у духовці. Починаємо. І для такого рецепту нам потрібно мойва, борошно, кукурудзний крохмаль, спеції. У мене паприка, чорний мелений перець, сіль, гранульований часник та тим'ян, олія соняшникова рафінована і лимон. Ну що, починаємо приготування. Завжди одіваю рукавиці, тому що мойва така дуже має специфічний запах, і коли він в'їдається в руки, його дуже важко вивести. Дуже багато не люблять готувати мойву тільки через те, що вона не зовсім так, знаєте, приємно пахне, так толерантно кажучи. Але ця риба, як для мене, я не знаю, вона дуже-дуже смачна. У мене вже є рецепт жареної мойви. Сьогодні ми будемо мойву запікати в духовці. Я вам покажу, як роблю це я. Мойву я завжди чищу, хоча дуже багато людей, які готують мойву, не чистять її, а ось так цілою запікають. Ну, як на мене, я не знаю чому, я гиджуся нечищеної риби, тому що подивіться, скільки всього всередині в цій рибі є отакого не зовсім приємного. Тому я рекомендую завжди рибу очищати. Зараз я вам покажу, як чищу мойву я, а вам вирішувати, чи очищати, чи готувати цілу. Значить, надрізаємо ножницями коло голови і відразу ж із головою витягуємо нутрощі. Ось так. Тоді можна або ось так зрізати, якщо ви не любите лишнього жиру, або просто ось так вспороти брюшко і рукою вискрібаємо. Ось так все, що лишається всередині, включаючи ось ці чорні плівки. Вони не їстівні. Я завжди чищу рибу. Я завжди отак чищу, після чого обов'язково ще кожну рибку промиваю. І вже коли повністю вона красива, очищена, без нутрощів, без чорних плів, я починаю її готувати. Тому я зараз займаюся ось таким методом чистки. Бачите, рибка вже практично чистенька. Тільки ми її промиваємо протічною водою, і вона буде вже красивою і готовою до самого приготування. Тому я займаюся рибою і далі вам покажу, що і як ми будемо робити. Все, рибку я підготував. Вона повністю вичищена. Подивіться, вона повністю промита.
Ось. Саме таку рибку я готую. Але наголошую, це є не обов'язково. Якщо ви хочете готувати цілу, будь ласка. Особисто я не сприймаю риби з нутрощами, тому я її завжди чищу. Все. Я її промив та просушив, відставляю у сторону, а тим часом займемося паніровкою. З паніровкою все дуже-дуже просто. У нас є звичайне борошно. Приблизно на 6 столових ложок борошна нам потрібно взяти 2 столових ложки крохмалю. Крохмаль я використовую кукурудзний. Ось так. І тепер до борошна із крохмалем я додаю всі наші спеції. Всі спеції я перемішую, я беру спеції по своєму смаку. Ви можете використовувати усі ті спеції, які підходять вам, які вам подобаються, будь-які трави, будь-що. Все, що вам до смаку. Звичайно, все ми перемішуємо ретельно. Тут дуже важливо, що все рівномірно і ретельно перемішати. Готово. Паніровку ми перемішали. Одне зауважте, ми до риби не додавали жодних спецій. Всі спеції в паніровці, тому кількість солі чи чорного перцю, чи будь-яких інших спецій контролюйте самостійно. Все залежить від паніровки. Тепер нам потрібно підготувати форму для випікання. Я беру ось такий великий противень, обов'язково його встеляю фольгою. Звичайною соняшниковою олією змащую фольгу. Олії не потрібно дуже багато, щоб риба не була дуже масною. Ось таким чином змащуємо весь шар фольги. І все, практично все готово. Нам залишається лише пропанірувати рибку у нашому борошні із спеціями. І ось так обов'язково також і всерединку ми пропускаємо борошно. Лишнє нам не потрібно, ми його ось так назад відправляємо у посудинку з усіх сторін. І ось так всерединці ми промакуємо нашою паніровочкою. Беремо рибку за хвостик і ось так чинь, все готово. Отак. Викладаємо хвостик до хвостика.
Обов'язково ще паніровочка у серединку. Лишнє все забрали. Яка красива виходить рибка. І ось так складаємо її на форму. З усіх сторін і в серединку. Насправді не бійтеся, що дуже багато рибки, це дуже багато роботи. Це все робиться дуже швидко. Ось так. Таким чином паніруємо усю нашу рибку і складаємо на форму, в якій вона буде випікатися. Буквально за 5 хвилин, це дуже швидко, у нас виходить ось такий величезний противень панірованої рибки. Зараз ми нагріваємо духовку на 180 градусів і відправляємо нашу рибку у духовку на 25-30 хвилин. Кожного духовка випікає по-своєму, тому контролюйте самостійно процес випікання. За 10 хвилин до того, як рибка буде готова, я вам покажу, що потрібно з нею зробити. А зараз відправляємо противень у духовку. Через 20 хвилин після того, як рибка побула у духовці, вона має ось такий вигляд. Тепер, що я рекомендую зробити? Ми беремо ту саму кісточку і змащуємо рибку ось так олією, звичайною олією, ще зверху. Все, ось так змастили всю рибку зверху олією і відправляємо її ще у духовку на 10 хвилин, після чого вона буде повністю готова. За 10 хвилин рибка наша повністю готова. Вона красива, така рум'яна. І тепер нам залишається лише збризнути її соком лимона. Ось так по усій рибці. Ось все. Соком лимона ми взбризнули, і наша рибка повністю готова. Рибка готова. Тепер нам залишається лише приступити до дегустації. Як бачите, нічого не пристає. Рибка шикарно посмажилася, не пристає до фольги. Тут саме головне обрати правильну фольгу або пергамент. Бо якщо брати якийсь такий, знаєте, дешевенький, простенький, то є ймовірність того, що рибка може пристати. Ось, я вам покажу, яка вона виходить хрумка. Послухайте.
Ось, яка вона соковита. Вона не суха. Зверху вона хрустка, а всерединці подивіться, наскільки вона соковита. На смак просто неймовірна. Я обожнюю таку рибку. І знаєте, щоб довго не мордохатися з великою кількістю дрібної риби на сковорідці, такий метод працює на ура. Риба виходить дуже смачна, зверху хрумка, всередині дуже соковита. Я усім раджу, не бійтеся дрібної риби, не бійтеся запаху риби, тому що це дуже-дуже смачно. Це бюджетно, це просто, економно, но неймовірно смачно. Це, знаєте, така смакота, яка не передається словами. Готуйте, готуйте прості, доступні рецепти, смачні рецепти. І, звичайно, кому подобається цей рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!